Я маю в серці мрію щиро, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз, нам разом в мирі жити треба, одна земля і одне в нас небо. Одна зима, одне і літо, нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини. Хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх, хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито. Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід у мирі нам всім жити слід? За все дорожче й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію, палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.